Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Привели Ісуса до Пилата, первосвященники висувають йому звинувачення, що Він називає себе царем юдейським, і кажуть, що Він має вмерти, тому що ми маємо царя, нам іншого не треба, а цього можете розп'яти. Той, що приніс спасіння, той, що приніс справедливість і правду, той, що прийшов відновити те, що люди стратили за свого життя, пристосувавшись до гріха, приблизившись до смерти, Господь прийшов людству врятувати. Що робить людина? Засуджує правду і не може бути присутності перед Божим світлом, який став отим світлом для світу. Вони не можуть його сприйняти. Нам треба його розп'яти. Я собі думаю, не раз, знаєте, і ми в своєму житті так пристосовуємося до царя, якщо так можна сказати, до того, хто нас часом і пригнічує, і все інше, чи це буде роботодавець, чи це буде якийсь вищий керівник. І вже знайшовши підхід, знайшовши спільну мову, ми готові співпрацювати з гріхом. І коли приходить час це все міняти, людина каже: ні, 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 нехай буде. Навіть згадайте, наприклад, оті часи 2014 року, коли Янукович відмовився підписувати асоціацію з Євросоюзом, і вийшли собі там студенти і сказали: ні, ми молоді, ми думаємо за майбутнє, ми хочемо, щоби наше майбутнє було у Євросоюзі. Так, нехай це буде складно, виконування отих законів, отих всяких верховенство права і так далі, але ми хочемо жити в цивілізованому світі. І студенти вийшли. Їх розігнали. І потім стало питання, Янукович тікає, і скільки тих людей, які були за ним, як вони його захищали, як вони його чекали, називаючи легітимним і ще яким хочеш. Чому? Бо як хоч то було і неправильно, хоч то було не по закону, але то було зрозуміло і понятно. Це відніс туди, це заніс туди, і все нормально, і тебе ніхто не чіпає. От в такому стані було тодішнє суспільство, коли судили Ісуса Христа.
Прогнивши повністю у своїй корупції, у своїй продажності. Рівно ж так же само, як і первосвященники накрутили отих людей, заслали пару таких, по-нашому, тітушок, розумієте, серед людей, щоби кричали, що віддайте нам Варавву. І вони були такі агресивні, що вони коли почали кричати, люди збоку кажуть, ти що таке говориш? Вони до них, так що ти там, Варавву тобі сказав. І всі так, знаєте, підтримали, бо що буде з дурним все зачіпати? І я собі думаю, яка паралель, яка подібність, яке відображення в наших часах, яке ми переживали ту революцію гідності, і як ми ті бачили антимайдани, де скликали людей, звозили, щоб вони там кричали «Янукович». Значить, люди нічим далеко не віддалилися від тої біблійної історії, коли судили Ісуса Христа. Кричали «Варавву!». Ці кажуть, як? Та Пилат сам був в шоці, тому що, по-перше, його засудили, зловили, він там, мов, якийсь бунт підняв був. І цей бунт був, ну, як сказати, не просто захотіли собі там щось побунтувати. Чуєте, що був бунт, і там навіть було вбивство. Але народ каже, ні-ні-ні, відпускай нам Варавву. А Ісуса що має з ним робити? А Ісуса розіпни. А що він злого зробив? Розпни його. Неважно, що зробив злого. Розпни його, ми так хочемо. Ми часто в своїм житті розпинаємо добро заради того, що зло нас перемогло. Нам простіше і зрозуміліше бути у стані гріха, служити злове, чим ставати на захист добра. І ось вам цей приклад Ісуса Христа. Завжди, коли у вас буде вибір ставати, що робити, йти за правду чи робити так, як мені зручно, то згадайте, коли Ісус стояв перед народом, а народ кричав «Варавву!». А що з Ісусом має робити? Розпни його. А за що має його розп'яти? Розпни його. Згадуйте про цю історію, коли у вас буде вибір, чи поступити по справедливості, чи так, як мені зручно. Чи поступити по закону, чи так, як мені зручно. Переступити закон, чи зберегти свою гідність і людяність.
Як думаєте, ті люди, які повмирали потім, що кричали «Розпни його, розпни», як вони помирали і стали перед Ісусом, представляєте їхній стан чи не дуже? От представте собі. А тепер представте, що <clears throat> і ви всі повмираєте, бо кожна людина, котра народилася, мусить померти. А народилася для того, щоб за своє коротке життя показати Богові свою гідність бути біля Нього, біля того, хто є справедливий, біля того, хто є добрий, біля того, хто є джерелом любові. Якщо в тобі не буде ні одного відблиску любові, доброти, милосердя, жертвенності, ти не маєш що робити в Царстві Божому. Тому поки в живі, покайтеся, поки в живі, старайтеся залишатися в доброму, бо через те, коли ми стаємо добрими, ми міняємо світ навколо себе, який має стати кращим. Бо Христос заради того і прийшов, щоб перемінити світ, щоб зло перемінити на добро, щоб несправедливість заслужити справедливістю і заплатити за гріхи, що люди наробили своєю жертвою, своїм власним життям, віддаючи себе в жертву, стоячи під народом, перед народом, який його осуджує, відкупляти його від осуду. Тому нинішня оця подія, яку описує євангелист Марко, засудження Ісуса, це є до нас. Це є до кожного із вас, щоби ми побули там, відчули і зробили висновки. Люди, будьте людьми. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!